Велоперевірка у кожен мікрорайон. Міський голова Руслан Марцінків та профільні керівники вирушили на традиційну інспекцію. Стартували з центру і доїхали аж до вулиці Гоголя. Окрім перевірки загального стану благоустрою в місті, дивилися також на укриття в закладах освіти.
Звісно, ми не оминули освітні заклади. Ми відвідали школи, де зараз активно йде робота з підготовки школи до нового навчального сезону в тих школах, де не триває З Н О. Звісно, ми збільшуємо укриття, адже ми хочемо, щоб діти ходили в ті зміни, які ходили до війни. До прикладу, ми були сьогодні в двадцять другому ліцеї. На початку війни ліцей був змушений працювати в три зміни. Наразі ми знайшли два місця під укриття, обладнали їх. І з нового навчального року всі діти будуть ходити в дві зміни, як вони і ходили.
Поки облаштовували укриття та встановлювали віконниці, каже директор ліцею номер двадцять два, дітей у час тривоги приймали в сховищі монастиря.
Ми зараз завершуємо практично роботи по підготовці укриття до нового навчального року. В минулому році ми розпочали ту роботу, але укриття свого ми не мали. Користувалися ми укриттям, яке знаходиться поруч в приміщенні діючого монастиря. Зараз ми зробили ремонт в приміщенні тиру і підготовили його до, як, як укриття, скажімо, до використання в новому навчальному році. І також зробили ми укриття в приміщенні спортивної зали. Ми поставили там великі металеві віконниці.
У ході перевірки завжди є дрібні доручення та ті, що вимагають більше часу для реалізації. Усі профільні керівники отримали свої завдання та мають декілька тижнів, щоб їх виконати.
Ми запланували ремонт вулиці Палія. Ця вулиця, вона подавалася на бюджет участі, але десь там не вистачило трішки голосів, але все-таки ми давніше ще планували її ремонтувати, тому ми її будемо робити. Так само є е, така думка заасфальтувати частинку вулиці Покутської. Це наше комунальне підприємство, муніципальна дорожня компанія буде робити. Так само по вулиці Молодіжній плануємо зробити заїзд е, фактично від вулиці Івана Павла Другого і до двадцять другої школи. Це з таких глобальніших завдань, які були.
Міський голова наголошує, головний результат. Тож за місяць інспекція знову повернеться у цей мікрорайон перевірити виконання попередніх доручень.
Сьогодні ми інспектували мікрорайон Івана Павла Другого. А тут є декілька дворів, які треба зробити. Поточний ремонт. Були також в двадцять другій школі, дивилися укриття в дитячому садочку теж. Для нас дуже важливо, щоб Ці інспекції давали результат. Тому ми спочатку їдемо, дивимося, потім через певний період часу, місяць-півтора, дивимося виконання тих робіт. А зараз є великі труднощі з працівниками. Багато хлопців пішло служити з наших комунальних підприємств, підрядних організацій. Але незважаючи ні на що, ми в українському тилу, тому місто має бути чисте.
Разом з тим, додає міський голова, у місті вже розпочалася підготовка до зими, яка, імовірно, буде складною. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.